Вітаю вас, друзі! Ми щиро раді вас бачити на нашому каналі «Жива Надія». Ми дуже дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь до перегляду наших відео, за всі ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ми також запрошуємо вас, щоб ви писали надалі в коментарях свої молитовні прохання, а можливо, у вас є якийсь біблійний текст, який ви не розумієте, і ви хотіли б, щоб ми на нашій програмі його б розібрали. Ми будемо дуже раді, якщо ви щось нас запитаєте, тому що сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, і ми з вами продовжуємо досліджувати тексти і розмірковувати над ними, які є, на перший погляд, не дуже то і легкими. І сьогодні я дуже хотів би, щоб ми з вами змогли знову ж таки дійти до істини і зрозуміти, от що Біблія має на увазі і що мається на увазі в контексті, в тому чи іншому біблійному тексті. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами розглянули саме от книгу Буття, 6 розділ і другий текст. Це досить цікавий біблійний текст, який багато хто інтерпретують дуже по-різному. Отже, «І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали». І в чому полягає проблема саме в цьому тексті? Ну, для багатьох він є досить складним, і багато хто не розуміє, що тут написано, тому що от питання, яке в першу чергу повстає, наступне. Хто ж ці сини Божі і хто також ось ці людські дочки? І чи добре було те, що вони одружилися? Погляньмо на це сьогодні. Отже, які є ідеї, або ж, можна так сказати, теорії стосовно того, хто є ось ці сини Божі? Отже, хто такі сини Божі? Існує декілька припущень, що ким вони були, ось ці сини Божі, і чому їхнє потомство від взагалі ось цих людських дочок стало расою велетнів, як тут сказано. Отже, три ключових думки стосовно того, хто такі сини Божі. Перше, це те, що вони були грішними ангелами. Це ті ангели, які просто от впали, які зійшли для того, щоб одружитися саме на людських дочках. Тобто ось ангели, які вирішили вступити ось у зв'язок із просто людськими жінками. Тобто от з жінками, які є людьми. Друге, це те, що вони були могутніми людськими правителями. І третє, це те, що вони були праведними нащадками Сифа, що одружилися на грішних нащадках Каїна.
Отже, в першу чергу я хотів би, щоб ми відкрили от саме от цей біблійний розділ. І також я хочу, щоб ми з вами от просто от подивилися на структуру саме ось цього розділу. Якщо ми подивимося на контекст, то побачимо, що перші четверті вірші говорять про ось шлюби між ось цими синами Божими та людськими дочками. Також там говориться про Божу реакцію, а також про ось цих силачів, які от в результаті от вийшли від ось цього зв'язку між синами Божими та людськими дочками. От також, от якщо ми подивимося з вами тепер із 5 по 8 тексти, то там говориться про те, що Бог пошкодував, що він створив людину і вирішив стерти її з лиця землі. А також говориться про те, що Ной знайшов милість в Господніх очах. Тепер дуже цікава річ, якщо ви подивитеся ближче на дві ось ці частини, то вони мають дуже схожі системи. Я маю на увазі дві частини, тобто перший, четвертий текст і з 5 по 8 текст. Це такі дві частини, і вони мають розділ розповіді. Перша частина сказано, що людина стала розмножуватися, що стала великою. Сини Божі побачили ось оцих людських дочок. А друга частина, тобто з 5 по 8 тексти, сказано, що Бог побачив велике розбещення. Бачите, тут ніби йде така як паралель. Потім друга така от частинка першого оцього от розділу, який ми розглядаємо, там Бог говорить, і в другий розділ, знову ж таки, Бог говорить. Потім ж таки перша частина, це от якраз таки закінчується тим, що славні люди від віку в першій частині, і в другій частині закінчується вона тим, що Ной праведним є, і те, що от він знайшов милість. Тобто, якщо от ми подивимося на структуру, то вона виглядає приблизно ось так, як ви зараз бачите в себе на екрані. Хочу, щоб ви поглянули на неї, от щоб ви зараз усвідомили і побачили паралель, яка існує між ось цими двома частинами або ж розділами, як ми умовно ділимо от Буття шостий розділ, от, тобто які паралелі тут існують. І це досить має велике значення для нас сьогодні, тому що це прямо з'єднує між от якраз таки шлюбом ось цим із синами Божими і людськими дочками. Тут є отаке от з'єднання, паралель із ось цим розбещенням великим, яке сталося. Тобто, що це є прямий от зв'язок, і це розбещення велике, яке от сталося, воно є наслідком ось цього шлюбу, який виник. От. І тут якраз таки йде підказка, що вони такі люди. І вона полягає в тому, що Бог побачив розбещеність людини.
Бачите, тут сказано, що Бог побачив розбещеність людині, і взагалі не сказано про те, що там була розбещеність ангела. Взагалі про це не сказано. Взагалі слово «ангел» тут не вживається. Тому тут сказано суто про людину. У двох частинах Бог говорить тільки про людей. Ніколи не про ангелів, ніколи ні про якихось інших надприродних істот, тільки про людей. І контекст, а також конструкція цього уривку говорять, що сини Божі є людськими істотами. Але чи можемо ми щось конкретніше сказати про них? Нам потрібно дивитися на розділи 4 і 5. Я чому це кажу? Тому що взагалі для того, щоб дуже часто зрозуміти контекст і зрозуміти істинність біблійного одного тексту, потрібно читати весь розділ, а часом, можливо, треба і читати і попередні розділи. І я хочу, щоб ми з вами відкрили Біблію, і хочу, щоб ми з вами поглянули на 4 і 5 розділи, де там сказано. От. І далі, 4 розділ. Маємо генеалогію. 5 розділ ми також маємо генеалогію. Незважаючи на те, що там не сказано саме от про от якраз таки ось цей вираз «сини Божі і людські дочки», терміни «сини і дочки» з'являються кілька разів. Тому перед тим з'являються сини і дочки, і вони є також, зауважте, виключно людьми. Хтось скаже, ну окей, гаразд, типу, але ж там сказано, що вони сини Божі. Хіба це не мається на увазі, що вони мають бути янголами або надприродними істотами? Хтось знову ж таки поставить в приклад книгу Йова, де сказано про те, що була нарада і були от сини Божі. І там сказано про те, що якби от контекст має на увазі, що це були от якраз сини Божі, тобто представники із інших планет або ж надприродні якісь істоти. Але знову ж таки, от це є не обов'язково. Не обов'язково, і я зараз вам це доведу. В своїй нагірній проповіді Ісус сказав, Матвія 5 розділ 9 текст, «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». О! Бачите, який текст біблійний. Сказано про те, що миротворці, тобто звичайні люди, стануть синами Божими. Це нам говорить про те, що не обов'язково, коли в Біблії згадується вираз «син Божий», це мусить бути от якась надприродна істота, або янгол, або от, ну, ще щось, не знаю навіть що. Тут мається на увазі, що Біблія каже, що навіть люди будуть синами Божими. І також Павло говорить в Римлян 8 розділ 4 текст. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Бачите, тут говориться про людей, що якщо ми з вами йдемо за Духом Божим, Духом Святим, то ми з вами є синами Божими. Також Бог говорить в першій книзі Хронік, 28 розділ, 6 текст. І він сказав мені: Соломон, син твій, він збудує храма мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, а я буду йому за отця. То що ж тоді виходить, що Соломон був надприродною істотою? Зовсім ні. Незважаючи на те, що дійсно Соломон був наймудрішим, і сказано, що такого мудрого не буде після тебе, Бог йому сказав у видінні, Соломон був просто людиною, він не був ніякою надприродною істотою. Тобто, згідно із священним писанням, для людини можливо бути Сином Божим. Тобто, люди можуть називатися Сином Божим, і це не може бути обов'язково тільки якась надприродна істота. Далі важливий такий аспект, який, в принципі, потрібно нам все ж таки от перевірити чи то спростувати, тобто дійти до висновку, от чи можуть бути сини Божі занепалими от янголами. На рахунок цієї теорії багато людей наводять наступні факти. Слово «велетень», яке вжито в 4 вірші, я запрошую теж, щоб ми відкрили Буття, 6 розділ, 4 текст, де сказано, що за тих днів на землі були велетні. От. І якраз слово «велетень», яке вжито в 4 вірші, звучить єврейською мовою як «нефилим». Або це якраз якби означає, що занепалий. Воно походить із якраз єврейського дієслова «нафаль», що означає падати. Тому таким чином означає дійсно, що нефилим – це той, хто впав, от, або ж занепалий. Можливо, тому і виникла ось ця теорія в те, що сини Божі були занепалими янголами, які зійшли з небес і почали жити із людськими дочками. Ще одна ідея, яка нібито підтримує ось цю концепцію, є в книзі Юди в 6 вірші. От, там сказано, Юди, 6 текст, там тільки один розділ. І анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Тобто, що якби янголи, які не зберегли свого початкового стану, вони от якраз вони кинули житло, і ніби все от якраз це узгоджується. Однак ця теорія має дуже багато слабких місць. Зараз ми з вами переконаємося, чому. Знову ж таки, переконуємося ми тільки на основі священного писання. Тому я ще раз хочу наголосити зараз, що Біблія пояснює сама себе. Якщо ви хочете от знайти відповідь, можливо, ви одразу її не знаходите. Проте, якщо ви прочитаєте всю Біблію, ви можете от знайти в інших місцях пояснення до попереднього місця, яке ви раніше не розуміли. Отже, чому не можуть вони все ж таки бути, ось ці сини Божі, занепалими янголами?
Читаємо з вами Євангеліє від Матвія, 22 розділ, 30 тексти. І це якраз є слова Ісуса Христа. «Бо в воскресенні не женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі». Бачите, сказано про те, що янголи не одружуються. Це якраз тоді, коли фарисеї підійшли до Ісуса Христа, коли вони от запитували, а як от це буде от в Воскресінні, як от за кого буде ось там дружина, яка мала от 7 чоловіків. Ну, ось він і розказав, що там ні женяться, ні виходять заміж, і порівнюється з чим? Якраз таки із ангелами. Тобто ось сказано, що янголи не одружуються, і Біблія взагалі не дає нам підстав вважати, що янголи або мають стать, або взагалі вони здатні до репродукції, тобто здатні розмножуватися. Біблія нам не дає таких підстав, навпаки, отут сказано про те, що як янголи, як ось ці службові духи, що вони якби от не одружуються. Тобто от дуже дивно тоді виходить вважати, що янголи можуть взагалі от сходити на землю і мати зв'язок із жінками. Дуже дивно це взагалі от припускати, враховуючи слова Ісуса Христа. Далі, до того ж, якщо ми знову прочитаємо Буття 6 розділ, 4 текст, ось де сказано, що за тих днів були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. То ось ми побачимо, от якщо ми прочитаємо, що ось ці велетні або ж нефилими, якщо отако прямо говорити із єврейської мови, насправді не належать до синів Божих. Вони є дітьми. Ось якщо ви прочитаєте, вони є дітьми, бо вони от стали як по тому почали приходити Божі сини. Тобто велетні стали по тому, як ходили Божі сини, а не типу, що вони були тими, хто ходив. Тобто, що ось ці нефилими, якби, от, вони от були от якраз таки тими, хто народжувався між синами Божими, а не і між людськими дочками, а не якраз таки безпосередньо занепалими янголами. Тому ось цей аргумент, що якби от від слова «нафаль» падати, він просто ось розвінчується. Тому ми бачимо, що нефилими – це якраз таки ось діти, якби от результат того, що сталося між ось цими синами Божими та людськими дочками. Таким чином, ось ми бачимо, що згідно із священним писанням, от янголи не розмножуються, також люди можуть називатися синами Божими. І також, що ось ці нефилими, яких дуже часто приписують саме до падших янголів, не є янголами, а вони самі ось є безпосередньо ось цими дітьми.
Отже, хто ж це такі насправді? Хто ж такі ось ці сини Божі і людські дочки? Хочу, щоб ми зараз знову ж таки коротенько переглянули генеалогії, які записані в 4 і 5 розділах. Ці дві генеалогії презентують дві лінії. Перша в 4 розділі, яка йде одразу після гріхопадіння, теж запрошую, щоб ви відкривали Біблію і мали її перед собою. Там сказано: «І пізнав Адам Єву, жінку свою». Тобто тут сказано про те, що якраз таки ось це лінія тих, яка от бунтує проти Бога, які святкують гріх, які радіють в гріху, як Каїн і Ламех, тому що це якраз іде від людини, так сказано, Адама. Але друга в 5 розділі ми з вами читаємо: він її вчинив на подобу Божу. О, дуже важливо. І це якраз ті, які є вірні Богові, які ходять з Богом як Єнох і як Ламех інший, батько Ноя. Цікава річ, бачите, що от в 4 розділі починається із чоловіка, але Буття, 5 розділ, починається вже не з чоловіка, але з Бога. Що це означає? Це означає те, що лінія в Бутті 5 розділі – це лінія Сифа. Сифа – це лінія от якраз таки вірних, от таких відданих Богові людей, які є і представлені от як сини Божі. Тобто, якщо ви подивитеся насправді на цей текст в контексті, стає чітко, ясно і зрозуміло, що Буття 6 розділ, от другий текст, не говорить про якийсь шлюб між надприродними істотами і людьми, а насправді говорить між от якраз таки вірними синами Божими, між родоводом Сифа, які брали ось якраз таки дочок із лінії Каїна. Отже, ми також дізналися з першого та другого вірша, і п'ятого також вірша, що ці шлюби є проблематичними. Ми з вами вже говорили, що якщо ми подивимося от на структуру саме ось цього уривку, то перший текст, якби, як і п'ятий, говорить нам про те, що якби от, ну, перший, те, що відбулося в першому, другому тексті, призвело до того, що сталося в п'ятому, що якраз таки сталося велике розбещення між тим, що ось якраз таки ось ці сини Божі брали людських дочок. І дивіться, от тут є також така цікава мова, яка використана в другому вірші. Дивіться, от що сини Божі побачили, що вродливі є дочки. І ви знаєте, що єврейське слово «тов» означає також добрі. Тобто побачили вони, що добрі дочки, і взяли. Тепер питання, чи не нагадує ось ця комбінація щось, що ми читали вже раніше в Священному Писанні? Знову ж таки, зауважте, комбінація побачити плюс добре і плюс взяти.
Де ще ми раніше зустрічали таку комбінацію? Єдине місце, де згадується ось ця комбінація, це Буття 3 розділ, 6 текст. Знову ж таки, запрошую відкривати, і сказано: «І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду, та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв». І це дійсно підтверджує, що дії Божих синів є проблемними, тому що вони роблять ту ж саму річ, що і Єва робила. Ось чому це не є добром. Недобре сталося те, що ось якраз таки ось ці сини Божі входили до людських дочок. Замість того, щоб довіряти Богові, вони беруть щось, чого вони брати не повинні. Ось яка проблема. І причина, чому вони не повинні, полягає в наступних віршах, тому що відбулося ось це змішання, і от сталося от те, що людський рід став настільки нестерпним, що в кінці тільки 8 людей залишаються вірним Богові, тому що Бог тоді побачив і пожалкував. Ось це є якраз таки от проблемою, яка тоді сталася. І висновок із всього цього ми робимо наступний, що сини Божі не є занепалими янголами, вони не є також от якимись надприродними істотами, чи то якимись от просто багачами. Ми з вами сьогодні дослідили, що і людина може стати Сином Божим, може бути названою Сином Божим в Біблії. І якраз таки все, що тут говориться, це саме от коли нащадки Сифа ходили до нащадків Каїна. От. Тому ось це є насправді те, що говориться от тут, в цьому тексті, і зовсім ніщо інше. І який же все ж таки урок або висновок ми можемо сьогодні почерпнути для себе? В Біблії сказано, що людина може називатися Сином Божим. І в якій лінії сьогодні знаходимося ми? Теж таке от риторичне запитання. Чиї сьогодні ми є сини? Чи ходимо ми за покликом Ісуса Христа? Чи виконуємо ми Його волю? І я запрошую вас, щоб кожен, хто сьогодні ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, зрештою зробив це, тому що це дуже важливо для нашого спасіння. Ісус Христос говорить, що Він кожному із нас дасть вічне життя, якщо ми будемо ходити за Духом Божим і якщо ми будемо приймати все, що Він сьогодні пропонує нам. Тому будьте благословенними, приймайте все, що Ісус Христос сьогодні пропонує для вас, прийміть Його в своє серце, і тоді все у вас буде в житті згідно Його волею і якнайкраще. І в кінці Він дасть вам вінець праведності і вічне життя, де будемо ми жити вічно, де не буде ні горя, ні смутку, ні плачу, де будемо ми і наш Небесний Отець. Нехай Господь вас в цьому благословить, і я дуже дякую вам, що ви переглядаєте наші відеоролики, і запрошую вас знову ж таки писати коментарі, писати свої запитання, тому що це, можливо, от якраз таки і допоможе нам для того, щоб ми і далі могли мати теми і також ідеї для наступних відеороликів. Дякуємо вам за перегляд, за увагу і Божих вам благословень.